Буде стаж, якась зарплата, ну, звичайно, це плюс ще для сім'ї воюючого.
Щоб допомогти нашим захисникам та пришвидшити перемогу. У найбільшому селі України Космачі безробітні плетуть маскувальні сітки. Торік уряд запровадив проєкт «Армія відновлення», щоб залучити тимчасово безробітних людей до виконання суспільно корисних робіт. Таким чином безробітні мають роботу, а в регіонах виконуються заходи, що необхідні для посилення обороноздатності чи відбудови країни. Космацька громада стала першою в Івано-Франківській області, де безробітних стали залучати до плетіння маскувальних сіток.
Косівський район один з перших заключив договори на суспільно корисних роботи. Сьогодні ми бачимо, як працюють чотири наших безробітних. Люди задоволені, роблять великий вклад до наближення нашої перемоги і в тому числі отримують зараз мінімальну заробітну плату.
Ми внесли таку пропозицію, щоб ми щось більше зробили для армії. Вони на це пішли, і нам то вдалося. Ми перша громада, яка плете сітки для армії за допомогою центру зайнятості.
Організував ці роботи у Космацькій громаді отець Ігор. Для ефективності плетуть маскувальні сітки у різних локаціях. Розповідають, що сітки в армії – це витратний матеріал, який потрібен повсякчас. Наразі їм вдалося виготовити сто вісімдесят одну маскувальну сітку, яка допоможе нашим захисникам маскуватися від ворога.
На перших порах ми були зосереджені виключно на плетіння основи. Згодом, коли вже воно стало не настільки актуально, ми вже почали вплітати тканину. Потім ми почали закуповувати так званий спанбонд або флізелін його називають. І потім у нас з'явилася жінка, яка почала електричними ножицями різати на рівномірні смужки, адже це значно пришвидшувало нашу працю. Це вже радше стиль життя, аніж просто волонтерство.
Плете маскувальну сітку і Світлана Матвієнко з Костянтинівки, що на Донеччині. Після того, як місто сильно бомбила російська армія, жінка разом із родиною перебралася на Прикарпаття і вже понад рік допомагає українським захисникам. Розповідає, що плете сітку із думками про сина, який зараз на фронті, та інколи вплітає різноманітні послання хлопцям, чи то надписи, чи то сердечка. Каже, що хлопці побачать і їм стане тепліше на душі.
На Донеччині щирі, як кажуть, українці. І так що тут ми мали змогу тільки до України і тільки до допомоги армії. І тому прийшли сюди, вже знали, що десь хтось там плете. Посил до хлопців, щоб живі були. Волонтери отцю Ігорю сказали, що має бути допомога така для активних, так би мовити, мабуть, людей, хто має змогу плести кожного дня.
Допомогу. Ми дуже вдячні центру зайнятості, що виділили нам грошики, вони не будуть нам особливо, бо ми не знаємо, ми, моя родина, ми не знаємо, до чого ми там повернемось.
Охочих у громаді допомогти армії багато. В одній хаті ріжуть стрічки, в іншій встановили станки і плетуть сітки. Галина нарізає вдома стрічки спеціальним електроножиком, щоб пришвидшити роботу. Жінка почала допомагати одразу, адже її чоловік воює на запорізькому напрямку, тож вона добре знає, що маскувальні сітки можуть врятувати життя.
Я чула, що люди ріжуть руками, ножицями. І так, у мене є цей електроножик, і я захотіла допомагати, бо це набагато швидше, це прискорює плетіння сіток. Люди вже не сидять вручну, не ріжуть. Я їм порізала, а люди вже собі можуть зразу в той час, що різали, вони вже цей час використовують на те, щоб сплітати сітку, і вона набагато швидше сплітає, і швидше її можна відправити на фронт. Я розумію, як ця допомога потрібна там хлопцям. Іменно ці сім'ї, які воюють, вони це найкраще розуміють, що там потрібно це. Ті, хто мають там рідних. Це, щоб оформили офіційно, буде стаж, якась зарплата, ну, звичайно, це плюс ще для сім'ї воюючого.
У найвищій хаті Космацької громади теж кипить робота. Сюди приходять жінки із сусідніх домівок, щоб зробити хоч якийсь внесок для перемоги над ворогом. Долучаються як і молодь, так і пенсіонери.
У мене чоловік воює з чотирнадцятого року і один син. І я розуміла, що все треба робити, щоб чимось допомогти. А коли повномасштабно почалася війна, то у нас навіть сумнівів не було. Ми ходили в центр, там у священника, в резиденції плели. І ми поговорили з отцем Ігорем, щоб станок тут встановити, і ми б собі вдома плели, щоб не ходити, бо час тратимо і, і сили, бо, бо то далеко, чотири з половиною кілометри. Ми знаємо, що це найменше, що ми можемо зробити.
Розуміємо, що війна, розуміємо, який час для захисту, для охорони Збройних сил і для техніки, для всього, що, що потрібно, що від нас робимо. Ми молимося, аби Бог поміг, аби якнайскорше скінчилася війна.
В Івано-Франківському обласному центрі зайнятості кажуть, що ініціюють підвищення зарплати безробітним, які роблять суспільно корисні роботи. Якщо ви знаходитесь у пошуках роботи і маєте бажання приєднатися до суспільно корисної роботи, звертайтеся до місцевого центру зайнятості. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.